Тістечка картоплі в різних обкатках. Ємкість для варки наливаємо трохи більше половини склянки молока. Додаємо дві столові ложки цукру і столову ложку з гіркою какао. Якщо не полюбляєте дуже шоколадне, то трохи без гірки. Розмішуємо, ставимо варитись на вогонь дві-три хвилинки після закипання варимо, потім додаємо, додаємо п'ятдесят десь до ста грамів вершкового масла, розмішуємо і цю рідину вливаємо в п'ятсот грамів крихти з печива. Добре розмішуємо, додаємо ще мелені горішки, десь п'ятдесят, сто, двісті грамів. Змочуємо руки олією і катаємо такі шарики. Варіанти для обкатки в нас: кокосова стружка, крихта з печива, можна з вафель крихту взяти, мелені горішки, какао з корицею, чорний шоколад, якщо маєте, можете білий шоколад, в білому шоколаді обкатати. Всередину також можна ягідку покласти або горішок. І в цукровій пудрі. Ми накатали такі кульки, поставимо в морозильник на одну годину. Після того достаємо і вибираємо той смак, який нам смакує найбільше. Смачного будемо смакувати з кавою без кофеїна, з ячмінною кавою. Посилання буде в опису під відео. Смачного!